Юридичне обслуговування бізнесу, допомога з реєстрацією, ліквідацією, перереєстрацією, консультацією, підбором кведів у мене займається окрема команда юристів. Сьогодні я бачив, що у Миколи пару онлайн-консультацій було, да?
Так.
А ще гранди є в Шатило і Партнери. А з якого питання була сьогодні консультація онлайн у тебе?
Е, з питання складнопобутових товарів у ФОП, з питання, да, дякую, з питання того, як вести, як вести облік, е, і відповідно
Можеш в руки подержати, ми швидко. До речі, до, до речі, нещодавно був клієнт, якого оштрафували за те, що він не вів товарний облік. сто відсотків штрафу, якщо ви ведете, не ведете товарний облік. Тобто продали товарів за рік там на вісімсот тисяч гривень, не ведете товарний облік, отримали штраф вісімсот тисяч гривень. Податкова бачить по кведах або по призначеннях платежу, якщо вони попросили у вас банківську виписку, з якими ви товарами працюєте. Не всім потрібно вести товарний облік, правильно, Микола?
не всім, а лише ті, хто продає складнопобутові товари.